Друзі, всім добрий ранок. Розсадив фазанят, бо їм вже тут було тісно. Одні на цьому поверсі і частина на нижньому. Зараз покажу. Так, ці тут. Вже попідростали, вже пір'ячко почало на крилах з'являтися. Додаю вже кукурузу в раціон, вже їдять. Нарізав луцерки, зараз будемо годувати. Також даю кабачки та огірки, добре їдять. Ну і луцерка теж вони дуже люблять. Також даю вже зерно ціле, пшоно, кукурудзу і трошки додаю ще комбікорма для роста, бо старта вже не продають. Огірки дуже добре їдять і кабачки. Кабачки закінчились, але добре їли. Ось срібний який вже самець. Окрас уже йде. Схоже, самець, мабуть.
Відсадив малого лимонного, який в мене сидів один. Поки що вони його трішки ганяють. Не знаю, може, відсажу кудись в друге місце, ну поки що буде тут. Подивимось. І взагалі вже скоро буду цих пересаджувати. Буду вам показувати. Мисливський вже окрас приймає. Все, друзі, на все добре. Далі буде.